Четверо військових-волинян, яких звільнили з російського полону в кінці січня, сьогодні повернулися на Волинь. На автовокзалі у Луцьку рідні, побратими і представники влади зустрічали братів Павла та Анатолія Романіків, Богдана Озімока і Олексія Коваля. Відомо, що всі вони добровольці і пішли у Зе Ес У двадцять четвертого лютого два роки тому. Служили у стрілецькому батальйоні. шістнадцятого травня батальйон відправили на оборону Лимана на Донеччині, а через тиждень, двадцять третього травня, під час бою військові потрапили в полон. У Волинському Те Це Ка нагадують, що оборону міста вони тримали до останнього. Звільнили хлопців під час обміну тридцять першого січня цьогоріч. І сьогодні, коли вони прибули на Волинь, начальник Волинського Те Це Ка та Ес Пе полковник Михайло Близнюк висловив кожному слова поваги і вдячності та вручив хлопцям подяки за стійкість та мужність під час виконання бойового обов'язку.
Молодший сержант Ковалю Олексій Іванович. Я, я дякую. Дякую. Ковалю. Солдату Ізюмов Богдану Петровичу. Солдату Роману Анатолій. Молодець. І старшому солдату. Дякую.